Вітаю! Сьогодні я хочу відповісти на одне дуже цікаве питання, яке мені задали в телеграм-каналі. Доброї ночі. У мене таке питання, яке стосується відчуття самотності, яке зі мною дуже часто, навіть коли це не так і поряд є люди близькі, я часто відчуваю себе, ніби я одна, і що навіть ті люди, які є, вони поступово уходять і не залишається нікого. Мої відчуття такі глибокі, ніби в мене немає нікого вже, я без коріння ходжу по світу. Тривога, що я залишусь сама і сама помру. Скоріше всього, ці відчуття дуже ранні, з дитинства. Я маю КПТСР, це комплексний ПТСР, працюю з цим, але останнім часом, певно, з втратою свекра, який був для мене значимою людиною, і хворобою тата, в нього онкологія зараз лікує рік, ремісії не вдається дійти. Ці симптоми збільшилися. Колись психотерапевт на групі сказала, що такі відчуття можуть бути пов'язані, що я зараз не знаходжусь в співзалежних стосунках, а я була і тому така реакція. Мій тато хворів алкоголізмом все моє дитинство, і юність, і частину дорослого життя. В дитинстві за мене ніхто ніколи не заступався, я була самотньою зі своїми емоціями, станами, переживаннями, болями. Зі мною ніколи не розмовляли. Можна, будь ласка, почути вашу думку з цього приводу? Як ви бачите краще працювати з цим? Ці відчуття дуже виснажують і здаються занадто реалістичними. Дякую завчасно, тихої ночі. Ну, по-перше, хочу сказати, що я вам співчуваю з приводу тата і тих переживань, які ви тут описуєте, вони дуже непрості, ці переживання. Але я би хотів тут почати спочатку і так послідовно розглянути ваше питання більш детально. До речі, дякую за таку детальність і щирість. Саме це допомагає краще відповісти на питання, коли воно більш розгорнуте, ніж коли воно дуже ємке і узагальнене. У вас є відчуття самотності. І це почуття самотності не уходить ніколи, навіть якщо є поруч з вами близькі люди, як ви описали. Тут одразу є два моменти важливих. Перший – це чи дійсно це близькі люди, тому що якщо це близькі люди, ви повинні відчувати, що це люди, з якими вам добре, які вас розуміють, і відповідно відчувати тепло, ніжність, підтримку, відчувати цю близькість, якщо вона є.
І другий момент, якщо ви не відчуваєте себе близькими, нібито ви одна, можливо, ви закриваєтесь від цих близьких людей, не відкриваєтесь, не спілкуєтесь, не говорите про свої переживання, про свої якісь важливі емоції, думки, ідеї і так далі. Тобто тут про близькість, саме слово близькість, так, якщо люди близькі, значить є якісь перепони перед тим, щоб розкриватися і ставати близькими зі своєї сторони. Тому що близькість – це співпраця двох, якщо так можна сказати, співпраця двох людей, які роблять вибір перед тим, щоб розкриватися і розкриватися часто своєю вразливою частиною. І тому, якщо це дійсно, або це дійсно близькі, або не близькі, або якщо вони близькі, то тут постає питання перед тим, а як ви відкриваєтесь, чи відкриті ви для цих людей, чи вони достатньо можуть зближатися з вами, приближатися до вас. Ось це питання перше, яке б я б тут би уточнював. <clears throat> А друге, якщо навіть говорити про близькість, це питання дуже абстрактне. Важливо, що розуміти, що за близькість саме вас, в якій саме близькості є потреба. Тому що і близькість буває ментальною, духовною, емоційною. І це класно і здорово, коли це все є в людині, в одній людині, яка з вами емоційно, і ментально, і якщо це чоловік фізично близький, це все чудово, але не часто так буває, що близькі люди, наприклад, емоційно, навіть емоційно, я би сказав, можуть бути ментально з нами близькими, або навпаки, є ментальна близькість, а, наприклад, емоційної близькості немає. І тому тут дуже важливо розуміти про чого саме не вистачає, якої саме близькості не вистачає. Ось на це б ще звернув би увагу. А далі от те, що пояснює, чому, можливо, у вас є можливі труднощі, проблеми з саморозкриттям і з наближенням до себе людей. В тому, що ви описали, ви маєте комплексний ПТСР. Для тих, хто перший раз це чує, у мене є десь у відповідях, я розкрив це питання, я пояснив, що таке комплексний ПТСР, розповів, у кого буває він, чому він буває, як це все вирішується питання.
Тому я тут не буду зупинятися довго на самому понятті КПТСР. Я би тут більше і скоріше звернув увагу на те, що він є, а це значить, потрібно працювати з ним. І, можливо, через це буде з'являтися можливість для близькості, тому що якщо немає близькості, то на це є якась причина. І ви тут чітко вказали, це КПТСР якраз може бути причиною відсутності можливості побудувати близькість. І ви ще також описали про втрату свекра. Втрати взагалі зачиняють нас, вони роблять нас більш поглибленими всередину в себе. І, можливо, тут питання в тому, що це пов'язано з тим, що близькі люди можуть уходити, і тоді буде дуже боляче, і краще взагалі не бути в близькості, щоб не було так боляче і так не таке сильне було горювання. Ну, це такі несвідомі паттерни, не завжди це свідомо, це частіше це несвідомо робиться, але також має місце бути про втрати. Подумати про те, а чи не боїтесь ви близькості через саме втрату? От є таке, часто ви могли чути, що от не маєш, не втратиш. І тут є дійсно якась певна логіка, але тоді ми не отримаємо тих преференцій, які можемо отримати від близькості. Ну і ви самі тут описали, найтака банальніша і найпростіша, найочевидніша – це відчуття дуже ранні з дитинства. Ви це самі описали і самі назвали першу причину. Це завжди про дитинство, це завжди про наші паттерни, які сформувалися в дитинстві. І, відповідно, якщо вони є, ці травми з дитинства, вони будуть проявлятися в дорослому віці. І те, що ви описали про тата, про те, що вас ніхто ніколи не заступався, що ви були самотні в емоціях, це мене наштовхнуло на одну важливу думку. По-перше, алкоголізм одного із батьків – це зазвичай проблема одразу з безпекою.
і довірою. Тому що тато, з одної сторони, він хороший, коли не п'є, частіше за все це так буває. Коли п'є, він стає поганим. І тут певний у дитини виникає дисонанс. Я наче можу довіряти світу, але світ може різко змінюватися і ставати небезпечним. Це один момент. Другий момент, тут немає мами. Мама – це дуже важлива людина, яка формує цю прив'язаність, формує стосунки перші, і те, як ми сформуємось, наша прив'язаність формується, залежить від стосунків з мамою. Відповідно, якщо мама будувала якісь також співзалежні стосунки, якісь, ну, загалом треба думати в сторону мами, тому що до 3 років формується саме наша прив'язаність. Те, якою вона буде, залежить від того, як будувала мама з нами стосунки. Це що стосується мами. Далі дуже важливим являється зрозуміти, хто ви були в цій системі, яку роль ви відігравали <clears throat> в цій системі. Тому що є тато, він пив, є мама, але про неї ні слова. І тому тут дуже важливо зрозуміти, а у вас які були стосунки? Ви і тато, ви і мама, ви і тато, і мама. От і третє дуже важливо, щоб було. І розглядати себе саме як частина сімейної системи. Отак дуже важливо себе розглядати. І це дасть багато відповідей, чому ви будуєте певним чином стосунки, що ви намагаєтесь отримати від цих стосунків, яким способом ви намагаєтесь це зробити. Ось це дуже важливо. З приводу того, що сказала психотерапевтка, я частково можу погодитись з тим, що дійсно в якійсь мірі людина, яка звикла до співзалежності, вона, коли починає будувати якісь близькі стосунки не в співзалежності, вона зіштовхується з тим, що ці стосунки чогось не додають, і якщо та пустота співзалежна ніяк не змогла в терапії там, або іншими якимись способами дієвими не змогла заповнитись, тоді дійсно всі стосунки будуть виглядати так, ніби їх немає, ніби це якась самотність, всередині пустота буде відчуватися, гнітюча, така болісна, і це буде викликати певні емоції, там, і відчуття самотності в тому числі.
Я би сказав, що не так страшна відсутність співзалежності, як навпаки, її присутність, і часто, я би сказав, в співзалежних стосунках якраз ми відчуваємо більше себе самотніми, ніж без співзалежності чи без, скажімо, близьких стосунків. Тому що якраз близькість – це те, що дарує нам тепло, підтримку, оцей людський контакт справжній. Да, він не залишає після смаку такого про самотність. Коли ж людина коли людина в співзалежності, от тоді вона більше відчуває себе самотньою, ніж коли вона без нікого просто от сама. Навіть так, я би сказав. А в іншому, зрозуміло, що ці відчуття дуже виснажують і здаються реалістичними, тому що для вас це реальність, це суб'єктивна ваша реальність, в якій ви живете. І у вас є на даний момент КПТСР, є втрата свекра і є дитинство, в якому тато хворів алкоголізмом, і ви були повністю самотні емоційно, і ніхто не був поруч з вами, ніхто вас не захищав. От все це я би опрацьовував, причому я не можу сказати, що от давайте там КПТСР лікуйте в першу чергу, а все інше вже потім. Ні. Я думаю, що це треба паралельно все робити. <clears throat> Але звертаючи увагу на те, що зараз в даний момент центральною темою є саме самотність і працювати з самотністю в першу чергу і розбирати оці поняття близькості. Так? Що ви називаєте близькістю? Ще важливе доповнення до прив'язаності. Перше ніж говорити про прив'язаність, потрібно пам'ятати про безпеку. Чи була вона пробудована у вас в домі, де був батько-алкоголік? Чи була в сімейній системі взагалі у мати, з матір'ю, чи відчувалася безпека? От що дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про стосунки, про близькість, близькість будується на довір'ї, а довіра будується тоді, коли є відчуття безпеки. Можливо, це моє припущення, що немає пробудованої безпеки в сім'ї. І виходячи з такої сім'ї, де не було безпеки, ви боїтеся будувати близькість не тільки через втрату, але ще через те, що ви боїтесь довіритись, бо не відчуваєте себе в безпеці, коли розкриваєтесь, коли відкриваєтесь комусь. І, можливо, це також пов'язано з тою системою, яка була в вашій сім'ї.
Отже, я думаю, я відповів на ваше запитання. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші додаткові питання, якщо з'явилися. Також не забувайте, що в Телеграмі можна задати своє питання, і я також відповім обширно і детально на ваше запитання. Дякую за увагу і до скорих зустрічей.